Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. Міндіч – давній знайомий Зеленського, він володіє 50% кварталу 95, ви про це знаєте. Рішення РНБО, яке було сьогодні опубліковане, не містить згадки про українське громадянство Міндича та Цукермана. І в Офісі президента пояснили, чому саме, тому що саме це стало предметом широкої дискусії в соцмережах. Як повідомляють в Офісі президента, вказуючи лише іноземне громадянство Міндича та Цукермана, можна швидше втілити рішення про санкції проти них в іноземних юрисдикціях. Можливо, я не настільки компетентний в цій справі, але пояснення доволі дивне, тому що один і інший мають громадянство України і кажуть, нині розглядають питання про припинення цього громадянства. З одного боку, вказувати саме іноземне громадянство надійніше, кажуть, щоб заблокувати в іноземних юрисдикціях. З іншого боку, зараз на розгляді у юристів питання про їхнє українське громадянство. Ми не знаємо, які по екстрадиції у них там подробиці, тому питання на розгляді і рішення буде таке, щоб не заважало процесуальним діям. Ну, так сказав представник Офісу президента, який займається, власне, питаннями санкцій загалом. Ну, а яка буде подальша доля Міндіча та Цукермана, ну, мені видається зрозуміло. Навряд чи вони повернуться до України, оскільки вже навіть фігуранти справ виходять під завдаток, який вносять за них. Зеленський же повідомив про те, що він не розмовляв з Міндичем з моменту оголошення розслідування корупції, хоча часу пройшло не так багато, але не контактував, запевняє в цьому журналістів Блумбергу. І каже, що намагається максимально дистанціюватися від скандалу і продовжує наполягати, що підтримує розслідування. Найголовніше, каже він, це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів. Ну так, подивимося, бо багато ходить уже дописів, чуток і пліток довкола персони самого Єрмака, якою буде його подальша доля, будемо дивитися, тому що очевидно, що політична битва загострюється і дійсно дійде до глави Офісу. Тим часом видання «Републіка» пише про те, що корупційний скандал може стати перешкодою для вступу України в Європейський Союз і передачі заморожених активів Росії. Українське розслідування, кажуть журналісти цього видання, щодо 100-мільйонних хабарів на системі, яка мала б захищати мирних жителів від відключення електроенергії, насторожило Європу. Видання вказує, що цей випадок лише підтвердив висновки останнього звіту Єврокомісії, я про нього також згадував тут на каналі, щодо країн-кандидатів на вступ до ЄС, де йдеться про те, що Україна досягла обмеженого прогресу в боротьбі з корупцією. І дійсно такі заяви лунають. Ну а Вищий антикорупційний суд, друзі, як я сказав трішки раніше, отримав застави за працівниць бек-офісу з відмивання коштів навколо Енергоатому, а саме за Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли кошти. Це офіційне повідомлення прес-служби ВАКС. І сказали, що на їх рахунки надійшло 12 мільйонів гривень за Зоріну та 25 мільйонів за Устименко. І заплатила це якась товка з уставним фондом близько 1 тисячі гривень. Точно 1 тисячі гривень.
Все, як завжди, на превеликий жаль. Ну а тепер, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вони мають з'являтися до слідчого, давати свідчення, якщо вони, звісно, будуть в Україні. Якою буде їхня подальша доля? Ну, ви самі розумієте, що це питання поки що риторичне. І враховуючи те, що в Україні вкрай складно з бюджетом, дійсно цей скандал, він є для нас дуже загрозливим. Але Європейський Союз надав сьогодні Україні черговий транш прямої бюджетної допомоги у майже 6 мільярдів євро. Про це повідомила президентка Європейської комісії фон дер Ляєн. Понад 4 мільярди з цієї суми надійшли в межах механізму Eralluance, а ще майже 2 в межах Ukraine Facility. Дуже з цього приводу обурився Орбан і каже, ну як можна віддавати корупціонерам ці гроші? До лютого ж Україна може залишитися без бюджетних коштів, так пише Політико. Хоча тут думки моїх колег, експертів, фінансистів різняться. Що, власне, пишуть журналісти цього видання? Україна вже у лютому може вичерпати бюджетні кошти, якщо ЄС не зможе домовитися про виділення Києву репараційних кредитів за рахунок вилучення заморожених російських активів, а враховуючи нинішній корупційний скандал, уже пише видання Ля Репабліка, що це може бути під питанням. Але я особисто не сумніваюся, що Європа нам допомагати. Чому? Ну, тому що вони розуміють, якщо Україна не встоїть, то далі буде їхня черга. Я вранці вам розповідав про заяви Сікорського, а от Данія сказала, що буде допомагати нам постійно. Сьогодні генсек НАТО Марк Рютте повідомив про те, що Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Фінляндія, Швеція і Естонія оголосили про виділення разом скромної суми в півмільярда доларів, але все ж таки 500 мільйонів – це також кошти на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуться зі США в рамках ініціативи ПОРЛ. Це нова ініціатива, яка спрямована на те, щоб купувати зброю у Трампа, Пентагону, передавати потім її Україні. Але як швидко буде відбуватися цей процес, я вам, чесно кажучи, зараз сказати не можу, оскільки європейці не поспішають з виділенням коштів. Вони роблять так, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Таке собі дежавю часів Джозефа Байдена. Росія ж наполягає на тому, що буде продовжувати так звану СВО, оскільки немає можливості для переговорів. Про це заявив рот Путіна Пєсков і каже, Україні рано чи пізно доведеться повернутися до переговорів, але з набагато гірших позицій. Також він сказав, що Росія буде діяти відповідно у разі повернення США до ядерних випробувань. Каже, заява Києва про припинення переговорів, мається на увазі заява Кислиці, формалізувала його небажання вести контакти. У Кремлі назвали це сумним. Також там не погоджуються зі словами Рубіо про те, що Росія не хоче миру. Росія, каже, прагне до справжнього миру в Україні, так і помітно це. І відкрита до політико-дипломатичного врегулювання, при цьому її пріоритет – безпека, національні інтереси та виконання поставлених завдань.
І ще хотіла б з вами, і так би мовити, підсумувати, підбити підсумки того, що відбувається з Міндічем. Тема дуже резонансна. Не хотілося б зараз, звичайно, про таке говорити. В цілому, коли і так ми живемо в війні, яку розпочали рашисти проти нашої держави, в цих всіх подіях, так, а ще й така інформація з'являється. Ось, але все ж таки маємо її обговорювати, маємо бути в курсі всіх подій, тримати, так би мовити, руку на інформаційному пульсі. Тож джерела РБК Україна, наших колег видання, дописують наступне. Про те, що бізнесмена Тимура Міндіча можуть позбавити українського громадянства. І наразі це питання вивчають юристи, наскільки це, знову ж таки, є реальним. І в правовому порядку, звичайно, наскільки це є законним. І питання в тому, чи позбавлення громадянства не зашкодить жодним процесуальним діям слідству по справі Міндіча, судовим процесам тощо. Тобто питання також досить цікаве, тому що як він зможе понести всю відповідальність, якщо йому анулюють громадянство нашої країни. Але знову ж таки питання, так би мовити, на подумать залишається. Можете, до речі, шановні глядачі, дописати свої коментарі у нашому з вами чаті, як ви вважаєте взагалі, чи це реально, як це буде все відбуватися. Ну а тим часом Ля Републіка, також видання, дописує про те, що ось цей корупційний скандал за участю Міндіча, він може стати перешкодою для вступу України до ЄС. А і вчора під час засідання ЄС, на якому обговорювалося фінансування України на наступні 2 роки, кілька міністрів фінансів, вони неодноразово згадували цю справу. Юридичні складнощі використання заморожених російських активів тепер ускладнюються, перепрошую, підозрами щодо того, як ці гроші можуть бути використані, пише про це газета. Ну, питання також вже, до речі, не один експерт знову ж таки говорив про те, що ось цей скандал, він реально робить крок, а то й два кроки назад від Європейського Союзу. І бачу також, що наші постійні глядачі, пан Владислав, дописує те, що погана ідея, без громадянства не зможемо судити. От і я також вас підтримую, пане Владиславе, і також хочу висловити свою думку з приводу того, що якщо громадянства не буде, то тоді покарання, знову ж таки, по тій правовій системі, яка є в нашій країні, вона також не зможе реалізуватися, тому що це буде вже тоді незаконно. Знову ж таки, будемо і надалі ми з колегами спостерігати за усією останньою інформацією. Будемо, звичайно, вам про це першочергово говорити. Знову ж таки, переходимо з вами і до теми, нарешті до теми нашої трансляції, до Валерія Залужного і до того, що він вважає, що Росія налаштована на затяжне протистояння, тож Україна має перейти від стратегії виснаження до ширшого плану дій, заснованого на інноваціях, а також технологіях. Про це дипломат сказав під час дискусії, організованої польським дослідницьким центром Істерна Фланк Інститут. Передають наші колеги видання «Укрінформ» з посиланням на телеграм-канал Валерія Залужного. Тобто він це публікував у своїй соціальній мережі.
Говорить про те, що Росія не готується до завершення війни, навпаки, вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці росіян, зауважив посол. У цьому контексті він спрогнозував те, що без значного все ж таки так зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництва Російська Федерація швидше за все, знову ж таки, продовжуватиме війну довго, адаптуючись, маневруючи та приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Вважає Залужний наступне. Далі зацитую. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий і активний план саме через інновації та технології. Він також наголосив на тому, що Україна має об'єднатися у спротиві агресору, розривати технології і подолати корупцію, аби вжити та забезпечити, вижити, так, перепрошую, та забезпечити майбутнє нашим дітям. Ну, а тим часом Володимир Зеленський також ще запровадив санкції проти фігурантів справи щодо Енергоатому на 3 роки. Санкції проти бізнесменів, що, перепрошую, фігурують у справі щодо масштабної корупції, запроваджено терміном на 3 роки. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які є фігурантами справи НАБУ щодо Енергоатому. Про це йдеться в указі номер 843, що з'явився на сайті Офісу президента. У документах йдеться про те, що 17 обмежень запроваджені на 3 роки, а одне позбавлення державних нагород України та інших форм відзначається безстроково.